Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. Сьогодні я розкажу вам про насіння високорослих томатів, які буду вирощувати в цьому році. Як і у випадку з іншими овочами, я надаю перевагу саме гібридам. Вони мають ряд переваг. Перша перевага характерна саме для всіх овочів, що сорти дуже часто переплутане насіння, і купуючи той чи інший сорт, ви отримаєте зовсім іншу рослину, не ту, яку вибрали. У випадку помідорів, те, що я помітив на своєму досвіду, у гібридів зазвичай коротші міжвузля, ніж у сортових томатів. І, відповідно, при аналогічних, наприклад, високорослих томатах висота куща сорту буде часто вища. Відповідно, більше піде робочого розчину на оприскування. Також перевага, яка мені дуже подобається у гібридів, їх треба менше пасинкувати. Ну, наприклад, от якщо взяти там будь-який гібрид, який я вирощував, там достатньо було один раз на тиждень пройтись, і пасинки не так активно ростуть, як у сортів. У сортів же вони можуть рости набагато більше і більше часу витрачаєш на пасинкування. Також гібридам характерна більша стійкість до стресових умов, вони краще зав'язуються в стресових умовах, ну і загалом більша врожайність. Давайте тепер перейдемо безпосередньо до того насіння, яке я буду висаджувати в цьому році. Перший гібрид це томат Big Beef F1. Не знаю чому, але от скільки я дивився оглядів на Ютубі, я про нього не побачив жодної згадки. А на моєму досвіді це саме взагалі мій улюблений гібрид із крупних червоноплідних томатів. Рослина дуже формує такий дуже потужний кущ, він дуже високоврожайний, томати крупні. Виробник заявляє, якщо не помиляюсь, приблизно там 200-300 грамів, але у мене були томати деякі на ньому і 500-600 грамів. Зазвичай в китиці один якийсь більший, другий трошки менший і так далі. Тобто вони різного розміру. Він дуже смачний. От із всіх червоноплідних томатів такого плану, як на мене, йому просто немає рівних по смаку. Він дуже солодкий, класний салатний помідор. В свіжому вигляді з червоних, для вживання в свіжому вигляді він мені подобається найбільше. Також виробник заявляє, що врожайність у нього десь 4,5 кг з куща. Ну, мені здається, у мене була урожайність набагато більше з одного куща. Вони дуже урожайні. Якщо за ними доглядати і вибрати правильну агротехніку, то урожайність вас реально може вразити. Також його перевагою є стійкість до хвороб. Тобто він один з таких самих стійких гібридів, які я вирощував. Далі, наступний гібрид, який я буду вирощувати, це Президент F1.
Це теж крупний такий округло-плоский томат, теж неймовірно смачний, але от відмінністю від Big Beef його є. По-перше, ну теж у нього плоди крупні, але у Big Beef зазвичай є ще крупніші плоди, ніж у президента. І по смаку у нього трошки більше кислинки. Якщо Big Beef – це такий більш саме солодкий томат, то президент – це кисло-солодкий, але дуже смачний. Тому що бувають дійсно томати, у яких домінує кислота, я такі не дуже полюбляю. То президент неймовірно смачний, неймовірно класний. Теж у нього дуже потужна така висока рослина, він дуже урожайний і, в принципі, один із моїх фаворитів, який я вирощую вже багато років. Наступний гібрид, який я буду вирощувати в цьому році, це Sara F1. Цей томат я буду вирощувати вперше, я його ще не пробував. Це теж червоноплідний крупний томат, але він такий трошки ребристий. Він відрізняється від президента і Big Beef, форма плоду. Також ну, його характеризують як дуже смачний і теж стресостійкий і стійкий до хвороб. Ну, будемо пробувати. Якщо ви вирощували цей гібрид, напишіть в коментарях свої враження, свою думку, як він вам сподобався або не сподобався у вирощуванні. Наступний гібрид томату, який я буду вирощувати, це томат Толстой F1. Цей гібрид, на відміну від президента і Big Beef, я більше зустрічав в оглядах на Ютубі, тобто він достатньо популярний, багато хто його вирощує. От, на мою думку, у нього є деякі переваги, є деякі недоліки. Переваги – це у нього коротші міжвузля, ніж у багатьох інших гібридів, і він дуже урожайний. Тобто, от скільки б я не садив кущів, ну, завжди кущі просто завалені помідорами. От по смаковим якостям він мені подобається в свіжому вигляді менше, але це і інший тип томата. Я його вирощую саме для консервування, тому що скільки ми не пробували різних гібридів і сортів, Толстой дуже смачний в консервації і дуже високоврожайний. Тому класний помідор, буду вже не перший рік його знову садити. Наступний гібрид, який я буду пробувати, це вже рожевий Молдуо F1. Я його теж не вирощував, буду вирощувати вперше. Це теж ранній гібрид. Рослина характеризується короткими міжвузлями. Його хвалять, що він дуже солодкий і смачний, і також, що він стресостійкий. Наступний гібрид теж рожевий, це Pink Jazz F1. Pink Jazz F1 це теж ранньостиглий гібрид і теж стресостійкий. Його також хвалять, що він дуже смачний. І період збору урожаю заявлений виробником десь приблизно 70-75 днів після висадки розсади. Також його характеризують як стійкий до розтріскування. Наступний це сорт. Тут я трошки собі зраджу і покажу вам саме сортовий томат. Це Пузата хата. Чому я обрав цей сорт, я саджу? По-перше, от я мав досвід паралельного вирощування різних і сортів, і гібридів. Це, напевно, єдиний сорт в моїй практиці, який по урожайності не поступався будь-якому гібриду. Також він дуже смачний, неймовірно смачний, дуже солодкий томат. От коли він трошки почав пізніше плодоносити за багато тих гібридів, які я вирощував в тому році, але коли він почав плодоносити, то дружина постійно із червоних обирала <laughs> саме ці томати. Ну, дійсно, він дуже солодкий. Якби єдиний такий недолік, що порівняно з гібридами, він потребує частішого пасинкування. Я в тому році упустив один навіть, ну, точніше, не зовсім упустив. У мене на одному стеблі було якби два пасинки, не було основного стебла. От буває таке навіть іноді і в гібридах, і в деяких сортах. Мені стало шкода відрізати, я залишив і формував три стебла. Хоча зазвичай я всі і гібриди, і сорти я формую саме в два стебла. Але при цьому плоди були дуже крупні, напевно, десь 500-600 грамів в середньому. Томат такий червоний, грушоподібної форми. От. Також, що мене вразило, із всіх сортів він самий стійкий до хвороб, які я вирощував. В 23-му, ні, в 22-му році була дуже дощова осінь, і вже коли залишки залишались урожаю на кущах, то в вересні взагалі неможливо було зробити обробку. Просто от кожен день у нас тут в Житомирі йшов дощ. І поступово томати починали вже хворіти. То Пузата хата, коли деякі томати вже, по суті, виривали і викидали кущі, що ще стояв, на ньому майже не було навіть проявів хвороб. Тобто він цим мене вразив. Оце дійсно достойний екзотичний сорт. Ну, сподіваюсь, що виросте саме Пузата хата, а не якийсь інший. Наступний томат це буде жовтоплідний Ямамото F1. Я його не вирощував, ще буду в цьому році вирощувати вперше. Але теж читаючи, там, дивлячись огляди і, ну, спілкуючись з людьми, які вирощують томати, я дійшов до висновку, що це от один з самих топових таких високорослих гібридів, самих популярних. Плоди у нього такі жовто-помаранчеві, великі, характеризують як дуже смачні. Також він стійкий до стресу, ну, взагалі от один із таких помаранчевих топових високорослих томатів, тому обов'язково хочу його спробувати.
Наступний гібрид теж жовтоплідний, це Мадрид F1. У нього теж дуже такі крупні плоди жовтого кольору, але з такими рожевими полосками. Його теж характеризують як дуже смачний і дуже врожайний. Ну, подивимось, попробуємо. Якщо раптом ви вирощували, теж пишіть ваші враження в коментарях. І останній високорослий крупний томат, який я буду вирощувати, це томат Big Sasher. Це чорний томат. Я останні роки не вирощував ніяких чорних томатів крупних, були тільки у мене сливки Дабарао чорні. Але колись я вирощував, був такий сорт полосатий шоколад. Мені дуже подобався по смаковим якостям, але якось так склалось, от останні роки обрав саме червоні, помаранчеві, рожеві, не садив чорних. Тому вирішив, подивившись різні там огляди, почитавши інформацію, вирішив саме обрати цей Big Sasher. Його хвалять, що він дуже смачний і крупні такі від 250 до 500 грам томати. Буду пробувати. Дякую вам за перегляд відео. Ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. І пишіть в коментарях ваш досвід, які ви сорти або гібриди вирощували, і які у вас враження від їх вирощування. Буду радий.